Всім привіт!
Ви на канал Спондермен.
І містер Барсік. Сьогодні ми будемо грати на карті Gun PvP. Сьогодні з Шподерменом. Хі, Шподерменич.
Що?
Будемо стрілятися сьогодні.
Ага. І палкою тебе буду бити.
Ой, не надо мене палку тикать свою.
Я китаєць.
Так, китайський шподермен. Спокійно. Що ж, починаємо гру.
Починаємо гру. Так.
Що ж, вибираємо цей команду. Вибирай, шподермен.
Раз, два. Тільки що ти ставиш китай?
Я китайцем не стану. Давай. Ай, та не бій.
Що?
Нажми ще раз.
О.
Тобі перший випав діамант, чи ти за синіх?
Есть.
Давай, клади тут цей діамант та й решту. Тобі не заважає.
Ай,
Добре. Починаємо раунд. Так, перший раунд почався. Що ж, поїхали.
Поїхали. Так. О. Так, де він? Де він? Де він може бути?
Господичку, що ти не так пужиш?
Я тебе не пужу, я просто стріляю. Ну, буду тебе пузити. Тихо.
Є, перший раунд. Три. Так, другий раунд, другий раунд, другий раунд.
Так.
Калаш виручаємо.
Містер Барсік.
Так, третій раунд, третій. Третій раунд, третій раунд.
Типічний третій раунд.
А їх.
Значить, він злізає кудись, але це не точно. Куди. Я жду, куди він залізе.
Це скоріш ти кудись заряджай. Де ти є? Так. Ой. Перепудив мене. Хорош стріляти!
Я стріляю кудись. Я не знаю, де ти мог залізти.
А де ти? Ай! Попало!
Як містер Барсік.
Погнали. Є.
Так.
Четвертий раунд.
Четвертий раунд.
Передфінальний, так скажімо.
Передфінальний. Ой. Це фінальний раунд.
Фінальний раунд, як каже Шподермен.
І в мене є палиці, які дуже сильно б'ють.
А давай будемо на холодних зброї битися, не на зброї вогнестрільній. Ти на палицях, я на ножику. Давай?
Опа. Я когось бачу. Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Йо-моє. Слухай, я вообще від тебе тікаю, а не від мене.
У мене пальці є. А, бляху, на гранату. А, он сипив мене. Я на другу сторону був. Диди.
Десь.
Що, в підвалі?
Я водка знаю, ти що там?
І що?
Все, тобі капець. Спасай, спасайся, Ванюк, спасай. Ай! Я достав гранату! Чию? Де ти?
Я на свою бачу.
А, ти так успів утекти? Капець ти шустрий.
Так. Бля,
Як обично інтернет підводить.
Ага. Опа.
Так, стрілятися не можна, кажу.
Я кажу, я не стріляюсь. Ти де?
Ти блін.
Так. Лучше Юра, ну Барсик.
Та й Барсик я.
На.
Ой! Ну, ти що так боляче було?
Так.
Ти що, стріляв в мене чи що?
То ні, граната.
Та й ти паркурист недороблений, ти куди заліз, чотирюга?
А тут є драбина, сразу кажу.
Ну, спасибо, тільки не. Ай!
Блін.
Є, я виграв! Три.
Що ж, ми будемо закінчувати це сьогодні вже сьогоднішнє відео. Дякую, що додивилися до кінця. Підпишіться на наші канали, на Шподермена та на містер Барсіка, тобто мене. Поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. А ще, якщо на цьому відео набереться в 5 вподобайок і один коментар, то ми випустимо другу частину Шподермену.
Так.
Правда, Шподермен?
Йо, так.
Ну, дякую вам за перегляд. Всім до побачення.
Побачення.